Самий величезний привіт самим найкращим глядачам каналу. Запрошую вас до чарівного світу Єва. Акції 9 та 10 квітня. І перша акція мінус 50% від звичайної ціни на дефіле та Аміго Аміга шкарпетки. Дякую вам, здається, я подякував, да, за коментарі та за вподобайки. Давайте подивимось, я вам розкажу ціни. Класичні 40 ден, дефіле 40, ну, заокруглюю копійки до більшого, 50 гривень. Також 50 гривень дефіле 40 ден підтримуючі, знижка 50%. Дефіле 40 ден, класичні з шортиками, знижка 45 гривень. Підтримуючи 20 ден дефіле 45 гривень. Дефіле класичні із шортиками 20 ден, а зараз зі знижкою 50% по 40 гривень. Дефіле 20 ден класичні без шортиків, акційна ціна 45. І одразу подивимось шкарпетки. Зверніть увагу, по 17,50, чорні, білі, чоловічі. А ось такі можна придбати за 10 гривень. Також чоловічі, чорні, білі та сірі. Зі знижкою 50%, 10 гривень. Шкарпетки жіночі, білі та чорні, по 25 гривень. І ось такі також зі знижкою 50%, жіночі білі 20 гривень. Жіночі, чоловічі, жіночі, чорні та білі мав на увазі, ціна 10 гривень. 9-10 всі капці кімнатні на другу одиницю мінус 50%, як завжди. Ціна від 219 гривень. Також, якщо вам потрібно щось придбати, зверніть увагу, що можна зекономити, придбавши другу пару. Дивіться, це новинка, і таких не було. 249 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі та флеш-тату. Купуйте 3, не обов'язково одинакові, можна придбати різні. Найдешевша одиниця третя в чеку вам вийде безкоштовно. Орієнтуватися дуже просто, тому що на кожному пакуванні, продасться ця вже, на кожному пакуванні є ціна. Ось такі 100 гривень. А оця досить цікава. <laughs> Металева, 179, дуже хороша якість. Пластикові, звичайно, дешевші, по 50 гривень, по 60 гривень. І великий вибір для самих найменших.
Наступна акція мінус 50%, та яку ми любимо з вами, да, знижки за пів ціни. Савон де Рояль, все рідке крем-мило 500 мл зі знижкою 50% та все рідке мило About Body 300 та 500 мл. І давайте подивимось, ось воно. Ось таке мило зараз можна придбати за 92,50 500 мл. А воно йде в трьох ароматах, в трьох варіантах. Ось це також зі знижкою 50%. Вони дуже часто в магазині Єва зі знижкою 50%, 67,50. Мило About, це з вітамінами, алоє 500 мл, 42 гривні майже. І можна придбати ще антибактеріальний About за 35,80. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі товари до Великодня. Тут дуже всього багато, тому я все не зможу вам показати. Але якщо вас щось цікавить, ви можете зайти в Єву і обрати саме те, що вам потрібно. Найдешевший товар в чеку, третій буде вам у подарунок. Не забувайте, що триває акція на зубну пасту Лакалут 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевша 89 гривень 75 мл. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок, якщо ви користуєтесь зубною пастою Лакалут. Наступна акція на жіночу гігієну, тобто всі тампони з кешбеком 80%. Зверніть увагу. Зараз котекси бачу зі знижкою, тобто із жовтим цінником і додатково кешбек на вашу картку Єва Мозаїка, який нараховується одразу і вже на другий день ви його можете використати. Також Тампакс з жовтими цінниками та кешбеком 80%. Обі по регулярній ціні. Тампони Лінджері також зі знижкою, зверніть увагу, і з кешбеком 80%. Хочу вам показати новинку About, гель для інтимної гігієни. Нещодавно з'явився на поличках Єви. 400 мл, пляшка з дозатором по 57 гривень коштує ця така новинка. А ще можна придбати ось такий Амбрела, також гель для інтимної гігієни 400 мл за ціною 35 гривень 80 копійок.
І знову акція для ваших маленьких принцесок на Хані Бані Міс. Вся дитяча декоративна косметика з кешбеком 80%. Дуже багато позицій. Це, мабуть, браслет із блиском для губ 40 гривень. 70 гривень коштує блиск для губ. Кожного разу можна знайти якісь новинки. 40 гривень губна помада. Це вже, знаєте, ваша малеча не буде казати: мам, а можна я візьму твою помаду? 159 гривень набір блисків для губ. Наступна акція вже для мамочок маленьких принцес. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика 9 та 10 квітня 2 дорівнює 4. Усі ціни не зможу вам показати, тому надаю вам інформацію. Косметика Glambi також зараз в акції, точніше, вся декоративна косметика для очей 1 дорівнює 2. Купуєте один і друга, найдешевша одиниця буде вам у подарунок. Також зверніть увагу. Тут я бачу навіть знижки на косметику Glambi. Бачу навіть знижки 50%. І не забувайте, якщо у вас сума в чеку Glambi буде на 299 гривень, ви отримаєте ще заколку у подарунок. Наступна акція Syoss. Всі засоби для моделювання волосся. Знижка 30% від звичайної ціни. Ось такі великі лаки для волосся Syoss, 300 мл, 236 гривень. Гель Syoss для моделювання зачіски 206 гривень, 250 мл. По 100 гривень, можна сказати, ось такі тревел-версія лаки для волосся. І мус для укладки волосся Syoss 167 гривень. Невже так все розібрали, пусті полички? Наступна дуже хороша акція. Господинки, зверніть увагу. Аріель пральний порошок, Аквапудра Колор. Яскраві кольори для автоматичного прання вагою 4 кг, знижка 40%. Та Tide пральний порошок Аквапудра Колор для автоматичного прання 4 кг, знижка 40%. Так, ось я знайшов цей великий порошок, зараз він 412 гривень. І Tide я знайшов, ось він, за ціною 383 гривні.
Наступна акція, більша знижка, ніж 50% на донат. Гель для прання Active Wash універсальний 4 кілограми. Так, давайте знайдемо, подивимось. Ось він, я знайшов, довго тримати не можу в руках, дуже тяжкий, 4 кілограма, незручно, точніше, так, знаєте, тримати. Гель для прання. Написано, що 100 циклів для автомат-машинки, ціна 70 гривень. Був 154. Ну, не знаю, якщо добре пере, то це взагалі халява. Господинки, зверніть увагу, мінус 50% на другу одиницю на всі допоміжні засоби для прання. Тобто всі відбілювачі, всі кисневі відбілювачі, ваніші, кіонени, все зі знижкою 50% на другу одиницю. І також ополіскувачі усі, і Сілан, і Лінори, і кіонени. Ось зараз Кіонен кондиціонер для білизни, він по 125, а оцей рожевий чомусь по 100, трішки дешевший. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою 50%. Кіонен кондиціонер об'ємом літр, також, бачите, по 60 і рожевий трішки дорожчий по 80 гривень, мінус 50 на другу одиницю. Кондиціонер-ополіскувач для дитячої білизни Хані Бані літровий 60 гривень, мінус 50 на другу. Ваніші в магазині Єва по 207 гривень літрові. Кіонен плямовивідник для кольорової білизни 450 мл 63 гривні. Кіонен кисневий порошок для відбілювання, виведення плям та чищення 100 гривень, пакування 500 грамів. Рідкий Sky плямовивідник для ручного та автомат машини 100 мл 13 гривень. Тортілу ви всі знаєте, теж хороший засіб для виведення плям, 200 грамів 25 гривень. Кіонен парфумований кондиціонер в гранулах 250 мл 179. Не обов'язково купувати таку ж саму другу одиницю, ви можете взяти будь-яку іншу із цих допоміжних засобів для прання, та що дешевше вам буде йти зі знижкою 50%. Кондиціонер-ополіскувач Sky літровий, він зараз по 35 гривень. А ось такий великий, тут пакування 2 літри, можна придбати за 90 гривень. Сілани також входять в акцію. Тут об'єм 770 мл, акційна ціна 108 гривень, багато різних ароматів.
І акція на парфумерію 50% знижки. Масакі Масушіма, Фаб'єн Марше, вся парфумерія. Ось я знайшов Масушіма Масакі. 899 гривень, дуже гарний флакон, аромат, правда, я не знаю, не знайомий. Ой, оцю Касандру я не бачив або не звертав увагу. Дивіться, яке гарне пакування. 100 мл 799. І ріплей, не пам'ятаю, чи також я його бачив. 599 гривень. Зараз зі знижкою 50%. Я навіть його хочу нанести. Я знаю, що це жіноче, але я на зап'ястя нанесу, хочу вам розказати про цей аромат. На літо він буде гарний, свіжий, такий солодкий, хто полюбляє. Аромат не є такий приторний, як я задихаюсь деколи. Досить приємний. Так, Фаб'єн Марше також оці зі знижкою. Тут навіть бачу більше, ніж 50%, по 299 гривень були. А точніше, зараз були по 949, 399 Фаб'єн Марше, 469, тобто зараз можна придбати зі знижкою.
Вони підписують на що схоже.
Подарунковий набір Нівея, крем для рук та кульковий дезодорант 203 гривні. Спрей антиперспірант Нівея та лосьйон для тіла 258. Дуже цікавий набір Palmolive 299 гривень зі знижкою. Пов'язка, кульковий дезодорант та гель для душу Palmolive. Це, можна сказати, такий подарунковий набір для дому, аромасвічка та дифузор 299. Це набір для догляду за волоссям, гель глітер, лак для волосся та спрей термозахист. Зараз за суперзнижкою 149 гривень. Зверніть увагу. 145 гривень коштує набір Magic від Moxan, парфумований гель для душу та молочко для тіла. Доглядова серія Herbal Essences 499. Тут шампунь, кондиціонер та маска для волосся. Набір чоловічий, крем після гоління та піна для гоління із косметичкою ось такою 129 гривень. Дуже хороша зараз знижка, зверніть увагу. Теж хороша ціна на ось цей набір Axe. Тут гель для душу і дезодорант спрей Axe 149 гривень. Піна для гоління та станочок для гоління 129 гривень.
І ось такий 139 піна для гоління і станочок для гоління із запасними касетами. Теж зверніть увагу, дуже хороша ціна на піну для гоління 200 мл та гель для душу Арко 109 гривень коштує цей набір зараз. Чоловічий набір Фа, тут кульковий дезодорант та гель для душу 129 гривень. І також зверніть на ось цей набір Арко, тут гель для гоління 200 мл та спрей дезодорант Арко 144 гривні. Ну і, звичайно ж, Gillette 659 гривень, найдорожчий набір. А я вам буду бажати гарного дня, хороших новин вам, щоб все у вас було добре, і до зустрічі вже в наступному відео.